На Верховинщині ліквідовують наслідки негоди. Дорожники вже частково відновили зруйновані автошляхи. Інші спеціалісти допомагають місцевим боротися зі стихією. Більше розкаже голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, яка була на місці надзвичайної ситуації.
Через сильні опади дощів ми маємо надзвичайну ситуацію місцевого значення у Верховинському районі. Найбільше постраждала Зеленська громада і Білоберізька територіальна громада. Також дуже важливо, щоб жителі, які проживають у тих куточках, де сьогодні немає проїзду, були постійно на контакті. Відповідно, медична служба пропрацювала з кожним старостою, з кожним головою територіальної громади щодо перестарілих людей, щодо хворих людей, і ми їх евакуйовуємо, щоб вони були в безпечних умовах. Також Д П «Дороги Прикарпаття» робить все для того зараз, щоб всі дороги зробити проїзними. Нам зараз важливо зробити все для того, щоб далі не перекинулася стихія на інші райони, на Косівщину і далі. Тому всі служби максимально працювали на території Верховинського району і продовжують працювати зараз. Верховинщина – це є туристичний край, але зараз тут досить небезпечно через погодні умови, через ту ситуацію, яка виникла, через ту кількість опадів, яка випала протягом останньої доби. Тому я закликаю всіх туристів обмежитися і не робити різні сплави річками, не подорожувати. Це є небезпечно для вашого життя і для вашого здоров'я. Район працює для того, щоб ми спільно подолали наслідки стихії. Також задіяні всі обласні служби. Зі мною перебувають служби Де Ес Ен Ес України в нашій області. Зі мною перебуває Д П «Дороги Прикарпаття». Людям надається весь спектр необхідної допомоги.